Сьогодні померла мама. А може, вчора, я не знаю. З цих слів Альбер Камю розпочинає свій роман «Чужинець», задаючи тон глибокої відчуженості. Альбер Камю – французький письменник двадцятого століття, писав романи й есе, що мовчки кричать про абсурдність життя і пошуки сенсу серед хаосу. Камю надихали самотність, свобода і світло непокірного людського духу. Написаний у Франції тисяча дев'ятсот сорокових, твір народився під тиском воєнного абсурду та впливом екзистенціалізму й особистої філософії абсурду Камю. Через образ героя, що вбиває людину на спекотному пляжі Алжиру, майже випадково, автор розкриває трагедію байдужості й механічної присутності у світі. Мерсо – втілення відстороненої свідомості, нездатної влитися в усталене суспільство почуттів, атмосфера емоційного мовчання і онтологічного безглуздя пронизує кожну сторінку. Чужинець і нині змушує нас ставити собі запитання, чи має сенс існування і як жити, знаючи про абсурдність усього сущого. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.